Бізнес в тваринництві. Що я про це думаю і про які аспекти обов'язково вам потрібно знати, щоб не потрапити в халепу. Є основних п'ять факторів, на які обов'язково потрібно звертати увагу. Вітаю, друзі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про бізнес в тваринництві. Що я про це думаю і про які аспекти обов'язково вам потрібно знати, щоб не потрапити в халепу. Що таке бізнес в тваринництві? Насправді бізнес в тваринництві – це досить цікавий бізнес, адже ви щодня наблюдаєте, як хтось народжується, зростає, як дає продуктивність. Це все досить цікаво. Але є, на жаль, важливі фактори, на які обов'язково потрібно звертати увагу. З мого досвіду близько десяти років я працював у тваринництві, по, в основному по вирощуванню свиней, і так само консультував по Україні, так як був менеджером з продажу кормів і кормових кормових добавок, по великій рогатій худобі та по курям. Тобто це бізнес досить цікавий, але не знаючи певних нюансів, ви можете попасти в досить неприємну ситуацію. Наприклад, є основних п'ять факторів, на які обов'язково потрібно звертати увагу. Порода або крос, з яким ви працюєте, це ветеринарія, обов'язково годівля, мікроклімат і менеджмент. Без цих п'яти факторів успішне тваринництво майже неможливе. Чому я так розказую? Адже тваринництво – це гроші вдовгу. Тобто, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом, це ви купили щось, продали і досить за короткий період часу от вернули те, що вклали, і заробили якісь кошти. А в тваринництві вам потрібно виростити, це може бути півроку, а іноді це буває рік, аж потім ви отримуєте перші доходи, і то це не важко назвати доходами, тому що вам треба за цей півроку чи рік, що ви вирощували, повернути втрачене і ще й заробити. А з живим організмом це, повірте, не так просто. Отже, давайте розберемо цих п'ять факторів, на які обов'язково потрібно звертати увагу по порядку. Порода. Тобто, коли ви е, плануєте займатися тваринним бізнесом, а в більшості з нас це уява, ми були там бабусі в селі або наші батьки е, вирощували якихось тварин, чи курей несушок, чи тих самих свиней, або корівку якусь тримали. І ми завжди вони завжди використовували якийсь підножний корм. Тобто, якщо ти вирощуєш траву, там, чи якісь зернові, чи якийсь кормовий буряк, то тим і кормили і мали якийсь певний результат. На сьогоднішній день е- це не дасть вам успіху і не буде ніякої економічної ефективності. Ви повинні знати чітко, з якою ви породою чи кросом, якщо це по курях, працюєте, тому що кожна порода чи крос має свої певні вимоги до себе. Тобто, якщо це по годівлі, це певний хімічний склад корму, який тварина може засвоїти, це склонність до тої чи іного захворювання, це умови утримання, які є критичними, верхня або нижня межа до цієї конкретної породи, і продуктивність, яку вона може дати, щоб на періоді вирощування, коли займаєтесь тваринництвом, ви бачили, чи ви йдете в ногу з графіком, чи ні. Це дуже важливо, коли ви знаєте, з чим, з яким матеріалом ви працюєте, який генетичний потенціал, і щоб його розкрити, у вас є тоді мета, до чого йти, і ви бачите, чи в тому ви напрямку рухаєтесь, чи ні. Ветеринарія. Що ж може бути важливого, да, в цьому питанні? В більшості люди розуміють, що якщо тварина хворіє, тоді викликав лікаря і надав допомогу, ось і все, вся ветеринарія. Насправді це не так просто, як вам на перший погляд здається. Коли ви, і, коли ви вже знаєте, з яким матеріалом ви працюєте, з якою породою, яка її продуктивність, вам обов'язково потрібно знати ветеринарний стан стада, з якого ви берете або молодняк, або маточне поголів'я, або батьківське стадо. Тому що кожна із присутніх хвороб в стаді дає свої негативні результати. Адже ми в більшості, да, або маємо дітей, або в когось внуки, або в сусіда є діти, так, і ви е, чули, що от зробили прививочку від того чи від іного захворювання. Точно так само працює і в ветеринарії. Якщо ви купуєте десь молодняк або берете на вирощування і ви не знаєте ветеринарного стану стада, ви можете попасти в досить неприємну ситуацію. Тому що на сьогоднішній день по всій території світу є безліч е, загрозливих для любого виду тваринництва хвороб. І якщо ви не будете дотримуватись там певної технологічної карти, певної обробки вакцинацій, е, по технологічній карті складається, який препарат в який час і при яких проблемах використовується, яка вакцина. Вона може бути в певний період актуальна, в певний період не актуальна. І більшості людей на це взагалі закривають очі. І закупивши стадо, тому що на виставці побачили е, дуже гарну представлену модель, чи там е, корівка, чи це кур, курочка-несушка, і виставлено лоточок яєць, який вас е, захопив. Ви привозите додому, нічого не знаючи ні про цей крос, ні про цю породу і що відбувається з всередині, в самій системі тварини. Тому це досить важливо. Це можна дізнатися як в тому самому підприємстві, де ви збираєтесь закупити, або є ряд лабораторій, і можна відібрати кров, послати на аналіз. Тобто є ряд методів, якщо вам цікаво, пишіть мені в коментарях, і я вам з задоволенням відповім на ваші запитання. Тобто ветеринарний стан, наприклад, щоб ви розуміли, коли я працював в Данії у дві тисячі четвертому році, я приїхав, тоді був такий статус свиноферми Blue S P F, тобто голубий S P F, це означало, що стадо повністю чисте від е, опасних для свинарства хвороб. Відповідно, ці свині е, продавалися на інші ферми, тобто цикл був, ми вирощували поросят до тридцяти кілограмів і відгодівельні комплекси купляли собі цих поросят і дорощували вже до здачі на м'ясо. Відповідно, із-за того, що був статус по ветеринарії повністю чистий, ці е, поросята набагато краще росли і зовсім за інші гроші, ніж основна маса продавались, тобто за, за значно більші гроші. І фермер в нас, як думав, що це буде постійно, не дотримувався правил, що не можна в комплекс входити там в незмінній обуві, прямо з поля заходив в, в гумових чоботях, з, іноді після доща з землею, тому що йому треба було під'єднати свою дрель, там щось зробити в тракторі до розетки на фермі. І буквально за півроку при здачі аналізу крові в нас е, в стаді того фермера е, оприділилась е, така бактерія, як мікоплазма. Відразу за кожен кілограм на його свині мінус п'ять крон при закупівлі. Тобто це не просто так, що вони захотіли. Люба хвороба, яка є у вас в стаді, несе величезний мінус. Якщо ви, наприклад, займаєтесь вирощуванням свиней, то на кожний, наприклад, це може забрати в день мінус сто грам приросту. Так? І якщо ви посчитаєте там період вирощування свиней півроку, переведіть це в гроші, і ви зразу, одразу зрозумієте, на яку суму ви недоотримуєте свого прибутку. Так що ветеринарний стан вашого стада має досить важливе значення, і про це завжди треба пам'ятати і знати, що з цим робити. Наскільки важливий мікроклімат саме для вирощування тварин чи птиці в бізнесі тваринництва? Знаючи породу, знаючи ветеринарний стан, так само кожна порода і кожен вид Тварин вимагає до себе певних умов утримання. В чому вони заключаються? Це і температурний режим. Наприклад, для курей і для свиней дуже важливо світловий режим. Коли настає е, холодна пора року, світловий день, як ми всі знаємо, скорочується. І тварини інстинктивно на це реагують. Якщо не додатково не робити освітлення, тварини реагують, що це не є періодом парування або не є періодом яйценоскості, і вони перестають е, продукувати продукцію, на яку ми так довго чекаємо. Так само при вирощуванні, наприклад, свиней чи телят є певні норми, скільки е, квадратної площі, квадратного метра потрібно на одну голову для вирощування, щоб їм не було тісно, щоб не було е, загазованості, щоб правильно циркулювало повітря. Е, Це досить важливо. Якщо перебити в один станок е, надмірну кількість тварин, це тільки негативно вплине на вирощування того чи іншого виду тварин. Тобто мікроклімат, який ми создаємо, ті параметри під певну породу, під певний вид чи крос тварин, мають чітко виконуватись. Тобто світловий режим, рух повітря, температура в приміщенні, це все досить сильно впливає на вашу продуктивність. Тому мікроклімат в бізнесі в тваринництві грає надзвичайну роль. Годівля. Годівля – це також один із най-, надважливих питань, які часто фермери або люди, які займаються тваринництвом, нехтують. Тобто, наприклад, використовувати, коли є земля, ми вирощуємо або там пшеницю, ячмінь, кукурузу, або будь-які інші культури. І при годівлі будь-якого виду тварин використовувати лише зернові, або там лише сіно, або кормовий буряк, це є ціленаправлене, як на мене, ціленаправлена збитковість. На сьогоднішній день при такій дороговизні цін на кормову базу не використовувати збалансовані корми, краще не займатися бізнесом у тваринництві. Чому так? Тому що кожен вид, наприклад, взяти вирощування поросят, має, кожне порося згідно породи має свою е, таку табличку е, хімічних показників, який, е, який саме склад пев-, певна група може засвоїти. Це і протеїни, і обмінна енергія, і амінокислоти, і жир, е, і всі вітаміни, мінерали. Тобто є е, оптимально е, можливі дози, які певна тварина на певному етапі свого вирощування може засвоїти і при цьому дати максимальний результат. Коли ми кормимо незбалансованим кормом, тварина зазвичай дає мінімально можливий результат. І коли посчитати затрати корму на одиницю приросту або на одиницю продукції, вам одразу все стане зрозуміло, що ви збиткові ще й навіть дуже. Якщо у вас е, немає можливості балансувати корм, зараз є безліч фірм, які роблять кормові добавки. Наприклад, у вас є зернова група, ви можете купити Б М В Д, це білково-вітамінна добавка, яку при змішуванні ви можете отримати готовий комбікорм. Якщо ви займаєтесь е, вирощуванням корів, так, то помі-, помімо там сіна, кормового буряка і якогось одного виду зернових, обов'язково потрібно додавати або сою, або соняшникову макуху. В різних видах її обробки це в рази збільшить економічну ефективність. А найправильніше – це повноцінно збалансувати раціон. Це настільки важливо, тому що в структурі затрат всіх на тваринництво корми займають від сімдесяти відсотків. Тобто найзатратніша структура в годівлі тварин, в вирощуванні тварин, де при чи вирощуванні, чи навіть при яйценосних курах, це займають саме корма. І якщо їх використовувати не в збалансованому вигляді, це йдуть прямі збитки, які робите самі ви. Із-за того, що не маєте досвіду, із-за того, що, ну, мої ж там тато, мама, бабуся все життя займалися, їм було вигідно. Та не було їм вигідно, вони жили в інших умовах і е, тоді так жили, що що виростили, те і з'їли. Тобто для того, щоб вижити і не голодати, тоді в більшості займались таким. Сьогодні ми говоримо про е, прибуткове е, ведення бізнесу у тваринництві, тому годівля і е, правильне використання кормової бази, яка у вас є, тобто годувати будь-який напрямок тваринництва потрібно лише в збалансованому вигляді, іначе це повністю неприбутково. І одна із також головних складових – це є менеджмент. Тобто, знаючи чотири вище перечислених е- стовпи, на яких тримається е- ефективне тваринництво, менеджмент – це є як заключна ланка, тому що з мого досвіду дуже багато випадків зустрічаєш, коли е, є і ветеринарний стан, є і е, збалансована кормова база, але немає правильного управління. Що таке правильно, правильне управління? До кожного виду тварин, як правило, складається технологічна карта. Тобто, на, на, наприклад, так, якщо там свиноматка привела поросят, і якщо е, міряється температура, да, якщо температура піднімається, вводиться Протизапальне жаропонижаюче, тому що це може призвести до перегорання молока і їй не буде чим викормити своїх поросят. І може вводитись антибіотик. Тобто, коли в людини, яка безпосередньо працює з тваринами, є чітка технологічна карта, що в такий-то вік проводиться така вакцинація, такій групі тварин є середньодобова норма, вони мають з'їдати стільки-то корму, щоб у всіх тварин був доступ, було достатньо кормомісць, що чітко регулювати, тобто людина, яка управляє самим процесом, яка чітко відслідковує, чи світловий день від-, дотримується, чи постійно є вода. Тобто всі процеси, які регламентуються попередніми е- напрямками, що я назвав, породні особливості, годівля, ветеринарія, якщо, наприклад, в стаді є там одна-дві хвороби і на певних етапах робити в правильний час м, е, вакцинацію, то багато питань, які може зашкодити ця хвороба, вона знімається. Але якщо, наприклад, пропустити цей період і зробити пізніше, ця вже вакцина не дасть того результату, який має бути. Отже, менеджмент, знаючи всі попередніх чотири стовба і не використовувати правильний менеджмент, правильно не управляти цим всім процесом, на жаль, з мого досвіду, е, приводить до досить негативних результатів. Тому всі оці п'ять стовбів, які я вам назвав, є надзвичайно важливими в веденні бізнесу у тваринництві. Так як в бізнес-тваринництві це все ж таки гроші вдовгу, е, і, е, ми ризикуємо певний час, вкладаючи, вкладаючи постійно, щоб виростити там ту свиноматку чи корову, яка буде давати молоко, чи виростити здорове стадо яйценоскості, яйценосних курей, або по вирощ-, по вирощуванню бройлерів. То есть, до, до речі, бройлери це, на-, наприклад, на, напевно, найшвидші гроші, тому що там сорок два дня виростив і здав. Е, тому, е, тому ризики досить великі. І, е, якщо зда-, е, стається, не дотримуючи цих п'ять стовпів, будь-яка негативна пригода, як правило, вона оцінюється в десятки, в сотні тисяч гривень, а іноді і в мільйони, якщо це велике стадо. Тому розкажу вам, е, декілька негативних прикладів, які траплялися в моєму житті, коли люди, наприклад, багато малих фермерів, е, приїжджали на ринки і купляли або бройлерні курчата, або курчата на для яйценоскості, і привезши їх додому, не цікавлячись ні ветеринарною історією їх, ні е, звідки яка там родословна чи який крос е, тих курей, е, втрачали досить великі кошти. Так трапляється, що спрос завжди рождає пропозицію. І коли певний час є спрос на цеплят, багато, на мою думку, недобросовісних людей скупляє по людях велику кількість різних яєць, ставить там в якомусь заброшеному місці декілька інкубаторів і, вирощуючи там цеплята, вивозить на ринок і продає. Це бомба замедленого дійства, як кажуть, тому що звезене стадо з різних, з мого досвіду було таке, що в одне стадо з різних ферм умовно здорових тварин звезли, і половина їх вилягло буквально за тиждень, тому що є таке поняття, як бактеріальний фон ферми чи любого приміщення. Наприклад, якщо ви довго е, займаєтесь певним видом тварин, то на цьому приміщенні накопичується велика кількість фон бактерій, які негативно впливають на живі організми. Тому при цьому, знаючі люди, роблять систему пусто зайнято, обов'язково роблять там місяць, два часу по технології, іноді тиждень, як технологія вимагає. Це коли повністю миється це приміщення чи клітка, дезінфікується і дають їй там певний період часу постояти, щоб зробити цей бактеріальний чи вірусний розрив. Відповідно, якщо ви купили цеплят, чи бройлерів, чи яйценосного кросу і не учли оці всі стовби, про які я розказав, вам не слід очікувати позитивного результату. Якщо ви хочете займатися, то цим треба займатися конкретно і по тій технології, які я вам озвучив. І ви чітко повинні знати, що, щоб ви розуміли, при інкубації яйця, там будь-яких цеплят, вони мінімум три, а то й п'ять обробок повинні пройти в перший же день. Це є вакцинації, вони бувають там аерозольні, бувають ін'єкційні, від різних вірусних та бактеріальних захворювань. Якщо цього не було зроблено в перший день, уже на п'ятий день це зовсім неефективно. Знаючи це, навіть при купівлі е, самих цеплят, ви вже можете задавати ряд питань і требувати якісь гарантії від тих людей, в кого ви їх купуєте. Інший приклад по великій рогатій худобі. Ми консультували на Рівненщині одне господарство, продавали їм премікси для вирощування корів. І так склалося, що сам господар полетів в Америку на великопродуктивні ферми, йому сподобались там до тони корови вагою, давали сорок-шістдесят літрів молока в день, а В нього на той час було там ледве вісімнадцять-двадцять літрів на корову. І що він зробив? Ну, і знав там, що можна покращити продуктивність, там приливати кров, наприклад, голштинської породи. Але він не, сам не був за фахом не ветлікар, просто керівник. Так? І віднісся до самої справи не, не як до живого організму, а як до будь-якого продукту, там, металу, продуктів чи іншого. І приказним порядком завезли спермодози і почали осіміняти корів високоякісним сім'ям, дуже дорогим сім'ям. І що відбулося? Половину корів при отелі прийшлося дорізати. Чому? Тому що крупний плід в корів, які високопродуктивні, яких корови вісімсот кілограм і тона, осіменити е, корів там якоїсь української чорнорябої чи червонорябої породи, в яких е, вага середня п'ятсот-шістсот кілограм, крупний плід просто не проходив через родові шляхи. Як на мене, це знущання над тваринами, а не займання, не займання бізнесом у тваринництві. Тому, не знаючи оцих всіх нюансів, вам краще, прийняли ви рішення займатися будь-яким видом в тваринництві, знайте про це, пройдіть навчання, поспілкуйтеся з людьми, яким цим вже займаються, влаштуйтесь на роботу простим працівником, щоб знати багато нюансів. І повірте, це приведе вас до мінімальних проблем, які ви можете мати в своєму бізнесі. Незнання приводять завжди до негативних результатів. І, наприклад, по свинарству. Були клієнти, яких я консультував, говорив, де закупляти поросят. Вони купляли, за допомогою моїх добавок робили комбікорми, супроводу ми прогнали одну-дві партії, люди мали заробіток і все в них получалось добре. Але так трапилось, що був дефіцит поросят, і мене ніхто не повідомив, а було два партнера. І рядом було підприємство ще совдеповського типу, яке не мало там високопродуктивних порід, і закупили поросят, там домовились, наприклад, про партію двісті штук. На момент забирання поросят готових було тільки сто двадцять, а ми ж договорились про двісті. І один із партнерів сказав, ну так давай я тобі під світ свиноматок дам. Тобто тих поросят, які не можуть без свиноматки існувати там через дві неділі після народження, це технологічно неможливо. І коли е, їх привезли, за дві неділі більша половина їх загинуло, тому що е, відлучку можна робити найкраще, це там в три тижні, але в більшості роблять це чотири тижні після народження. Да, там є інші методи, коли там замінна матір, штучні замінники молока, але це зовсім інша історія. Для починаючих цього робити взагалі не бажано. І плюс того, в тому стаді було досить е- такий тривожний ветеринарний стан. І після того в те приміщення, скільки б не завозили які породи, вони починали хворіти, тому що більшість обладнання, яке було в тій фермі, було дерев'яне, а з дерева е- дезінфікувати це практично неможливо, тому що тому сучасні ферми — це або метал, або пластик, тобто матеріали і бетон, які не впитують в себе бактерії, віруси і інші хвороботворні організми. Тому незнання у тваринному бізнесі дуже часто приводить до катастрофічних результатів, особливо коли пішли люди і кажуть, що от ми перший рік працюємо, у нас все класно і без твоїх знань і все це добре, у вас ще немає бактеріального фону. Е, та, е, коли немає бактеріального фону, коли запускається нове приміщення, завжди кращі результати, ніж уже коли воно пропрацювало три-п'ять років. Але і коли люди побачили перші позитивні результати, як правило, вони хочуть розширятися. Це нормально. І взявши величезний кредит в банку, кинувши в тваринництво, не дотримуючись цих п'яти основних правил, дуже часто люди прям заганяють себе в борги на все життя. Щоб цього не трапилось, тому я і вважаю за потрібне записати таке відео. Можливо, воно комусь із вас стане в нагоді. І, як завжди, лайфхак від мене. Е, я цим користувався як і в способі фінансової грамотності, тобто, коли йдуть жнива і збирають зернові, зазвичай є багато людей, які невеличким, невеличкою кількістю е, користуються земель, і вони в свій час не знають, куди здати своє зерно. І зазвичай це зерно досить дешеве. І навіть не займаючись тваринництвом, я часто прокручував такі схеми. Я скуп, якщо у вас є де його зберігати, е, да, дійсно, треба ще розбиратися в цьому. Якщо є можливість дати лабораторію, це додатковий плюс, е, щоб не купити там зерно з сажкою, або протрухле, або проросше, ну, є різні захворювання також у зерна. Я скупляв таке зерно досить дешево, і вже коли під наступний урожай, воно іноді було в два рази дорожче в ціні, ніж на момент урожаю. Знаючи, ну, я думаю, ви всі знаєте таку модель, я дуже часто вкладав в це кошти, а при займанні тваринництвом, проганяючи це через тварин, я мав надприбутки. І додатковий лайфхак, як для невеличких фермерів отримати додаткову вартість на свої продукти. Якщо ви дійсно добросовісно там виробляєте якісь молочні продукти, або у вас є кури-несушки, наприклад, живучи в столиці сьогодні, кожного мікрорайону є свої певні групи, чи в Вайбері, чи в Телеграмі, будь-де, чи в Фейсбуці. І часто в цих групах е, мелкі фермера, наприклад, ті, що вирощують е, якісь рослинні культури, там лохина, малина, полуниця. Вони, знаючи в цих групах, пише, пишуть, що ми будемо у вашому мікрорайоні там-то і там-то в такий-то день. І ставлячи ціну нижчу, чим по магазинах міста, але значно вищу, чим у вас хочуть купити інші бізнесмени на місці, ви можете отримати додаткову вартість на своїй продукції. Але якість вашої, вашого продукту, який ви виробляєте, обов'язково має бути бездоганною. Ну і відповідно, якщо у вас є питання відносно вирощування любого виду тварин, або питання саме як створити бізнес в тваринництві, певні консультації, допомога, пишіть мені в коментарях, і я обов'язково з вами зв'яжусь.